I'm here, it's clear, I'm in the moment.
Січень не так січе, як у вуха пече, хоч морозець добряче щипає щічки, але половину найхолоднішої пори року ми з вами вже перезимували. Та уявіть, на нашій планеті є такі місця, де цілісінький рік люті морози. Виходить, там влітку замість сукні носять шубку і теплу шапку замість солом'яного капелюшка. Про найхолодніші міста світу розкажу вам я, Ненсі Бей. Найхолодніше місце світу – це далека Антарктика. Її корінні мешканці хіба що пінгвіни, тюлені, ну і, звісно, вчені. Саме науковці визначили там найнижчу за історією людства температуру повітря. А тепер увага! Мінус 89 градусів за Цельсієм. Влітку там всього мінус 21. І за їхніми мірками це спека. Там усе накрите снігом, товщина якого близько 4000 метрів. Тому цю місцевість називають ще полюсом холоду землі. А ось найхолоднішим місцем, до якого ж змогли призвичаїтись люди, є російський Оймякон, який розташований в Якутії. Мінімальна температура, яку взимку заміряли дослідники, мінус 64 градуси Цельсію. Як добре, щоб розказати вам про це село, мені не довелось туди їхати. Там правила життя диктує мороз. Північні люди більшість будинків опалюють вугіллям та дровами, а їдять переважно м'ясо північного оленя та конини, адже на замерзлій землі овочі не ростуть. Цікаво, що ці люди дуже рідко хворіють, адже добряче загартовані холодом, а грітися вони полюбляють танцями. Найнадійніший транспорт – це собаки та сибірські коні. Саме вони почуваються комфортно, коли за вікном мінус 60 градусів. Що вже казати про одяг північних людей? Закутуються так, що лише очі видно. Взимку носять переважно натуральні тканини. Та унікально й те, що мешканці такої місцевості знають, що таке справжнє літо. Хоч воно тут дуже коротке, але спекотне. Влітку буває і плюс 30. Просто якась природня дивовижа. А зараз ми перенесемось в зовсім протилежне місце планети – у західній півкулі Землі. Найхолоднішим є острів Гренландія.
Наприклад, у лютому тут середня температура 47 градусів морозу. Гренландія в перекладі означає «зелена земля». Але чому її так назвали, я не можу втямити. 80% цього острову вкрито снігом та льодовиками. А значить, земля біла-білісінька. На вільній від криги території живе приблизно 50 тисяч людей. Вони звикли 90 днів на рік жити без сонячного світла. І до середньої температури повітря мінус 30. Дістатись сюди не так і просто. Уявіть, із берега Данії до острова тиждень плисти кораблем. Але часто арктичні води замерзають настільки, що такий транспорт не може пробратись через товстий шар льоду. Тому найнадійніше літаком. Корінне населення острова називають ескімоси. Їхнє основне заняття – риболовля, а улюблена їжа – морська риба. А ще замість дерев тут льодовики і зовсім немає доріг. Асфальт прокладений лише в великих містах. Добре загартованим мешканцям льодового острова щастить споглядати північне сяйво.
Sometimes I feel the ocean in my blood.
Світлові жовто-зелені хвилі на небі. Природне світлове шоу з'являється з вересня по квітень, майже щодня опівночі. Це унікальний танець електричних частинок в атмосфері Землі. Хоч ці дивовижні місця такі холодні, але коли я стільки про них дізналась, хочу туди поїхати. З вами була Ненсі Бей. Па-па!